У зв'язку із приєднанням до водопровідної мережі забудови по Житомирській, дев'яносто дев'ять, двадцять другого січня водопостачання на район м'ясокомбінату тимчасово припинили, а із підземного пожежного гідранта по Житомирській зілляли воду. Чиста й прозора вона текла дорогою, тротуаром, теплотрасою, йшла попід дев'ятиповерховий будинок, що на Академіка Вернадського, чотири.
Більше години вода оцелялася. Люк, отак як відкрили люк, і це не перший раз. Це не перший раз. Піді мною вода в підвалі стоїть.
Пані Любов, що мешкає на першому поверсі дев'ятиповерхового будинку, веде до підвалу, над яким її квартира. Показує, теплові труби, щойно така ситуація, як нині, то стоять у воді.
Коли МЧСники беруть воду, то в мене тут д-д-д-д-д-д-д-д, і вода вже попливла. Це ж уже я ж бачу, коли вони ночою набирають.
Про проблему із пожежним гідрантом та підтопленням будинку давно знають і у міській раді, і у водоканалі. Не раз обіцяли вирішити її, та віз і нині там.
Не можу вам по цьому поводу нічого сказати, поки я його не побачу. Ми зараз ось вийдемо і подивимося.
Прибувши на місце підтоплення і поспілкувавшись із працівниками водоканалу, заступниця міського голови зазначила наступне.
Колодязь засмічений, да, його треба розчищати, дійсно проблема є, але вирішення це буде, мабуть, навесні. На сьогодні вже відомо, що е, куплений новий гідрант. Е, він зараз буде ну, на, знаходитись в водоканалі і при погодних умовах підходящих. Розчистимо, подивимося, скоріше за все протікання десь іде внизу при з'єднанні. Е, але ну, це ми можемо тільки гадати, але е, потепліє трошки, розкопаємо, подивимося, замінимо гідрант, я думаю, що це питання вирішиться.
Нам придбали, слава Богу, будівельна компанія пожгідрант для заміни. Якщо це причина по гідранті, ми його зразу замінимо. Ну, дай Бог, щоб дожити до весни, щоб було все добре, щоб було кому працювати, бо на сьогоднішній день дуже тяжко з працівниками.